Ще один відеоогляд, але цього разу, певно, буде негативний. І, знаєте, це перше відео, в якому мені хочеться сказати таке слово трохи недобре. І на кого, на кого величину, на таку говерлу, можна сказати, української сучасної літератури, як Ліна Костенко. Я неймовірно її шаную, я неймовірно люблю її твори, але ось мені попався такий твір, він називається «Записки українського самашедшого». Я чесно думала, що ну, ці негативні відгуки, які є, вони типа натягнуті, я почитаю Ліну Костенко, це ж Ліна Костенко, і в неї буде класний твір, в неї типу не може бути чогось некласного. Е, ну, перше, що, через що я не можу читати, я може колись закінчу цю книгу, але вже пройшло ну, місяці три, і я ніяк не можу її завершити. Це те, що в книзі такі, знаєте, десь двохтисячні роки, і вбивство Гонгадзе. І от він, типу, там щось там, якісь гроші він заробляє, це безгрішшя, це, це вся така, з другого боку, описана українська реальність, але, ну, в мене бабуся жила в містечку, де вбили того Гонгадзе. Ну, що вже говорити, вже хто знає, то знає, звідки вже <laughs> такої вже, але не буду розповідати вже всім, погуглите. Тож, я знаю то не з перших вуст. Ще її тітка, тобто от дружина маминого рідного брата, працювала там в лікарні, де з тим тілом возилися. Тобто я знаю про того Гонгадзе, він мені отут цей Гонгадзе. І чого я маю про нього ще раз читати? І про нього тут реально в кожному другому реченні. Навіщо це незрозуміло. Так, книга з другого боку описує політичні реалії. Можливо, там колись моєму сину почитати, він, щоб він зрозумів, щоб він зрозумів, про що було в ті двохтисячні, на початку двохтисячних, яке було життя, то, можливо, так. З історичної точки зору, можливо, це для внуків-правнуків, щоб вони, знаєте, як ото українські класики, як Франко, та Квітка Основ'яненко, та Леся Українка, та Шевченко, читати та розуміти, як воно було. З цього боку, так, однозначно, вона молодець, вона описала таке життя людей. Але наразі читати я не змогла взагалі. М-м. І не знаю, чи б радила я дійсно таку книжку. Вибачайте, Ліна Костенко, ви неймовірно класна жінка, але книжка не на часі. Вона, мабуть, скажімо, такий комплімент опереджує свій час. Тож, якщо ви думали читати цю книжку, то раджу трохи почекати. Або вже передати дітям у спадок. Якщо вони, звісно, захочуть знати, як то було там з цими всіми кучмами і з цими всіми пригодами. Ось так. Перший негативний відгук книги. Не знаю, чому я її обрала. Ну, обрала вже обрала, як є. Тож, дякую вам велике за перегляд. Попрошу підписатися. Далі ще буде, однозначно. Майте терпіння, я буду знімати. І гарного нам дня!